Доброго дня! Вітаю вас в навчальному центрі Білоцерківського вищого професійного училища будівництва та сервісу. Сьогодні поговоримо про каву. Кава – один із найпопулярніших напоїв у всьому світі. Вона споживається у різних формах і стала частиною повсякденного життя людей. Деякі люди віддають перевагу чорній каві, в той час, як іншим подобається молоко, вершки, цукор або сиропи для посилення смаку. Варіації кавових напоїв нескінченні, і кожен вид має свій неповторний смак та характеристики. Якщо ви цінитель або просто любитель такого ароматного і підбадьорливого напою, як кава, то цей майстер-клас саме для вас. Почну з приготування кави, яка подається холодною. І це cold brew – кавовий напій, який готується за допомогою пропускання холодної води через шар кави або за рахунок довгого настоювання меленої кави в ледь теплій воді. Втім, способи приготування можуть відрізнятися. Інколи cold brew заварюють гарячим, а потім різко охолоджують. Я буду готувати другим способом. Для цього нам потрібно буде використовувати френч-прес. Відважену каву висипаю. Розрахунок кави беру в співвідношенні 60 грам на 1 літр. Заливаю одною частиною кип'ятка. Це приблизно 60 грам. І потрібно розмішати так, щоб кава рівномірно перемішалася з водою. Це покращує якість її заварювання. І доливаємо залишок кип'яченої води. Прикриваю каву поршнем, але його не притискую. Каві потрібно настоятися 2-3 хвилини. Кава настоялася і поршень обережно опускаю донизу. Заварену каву переливаю в посуд.
та даю їй різко охолонути. Така кава подається з льодом або з охолодженим молоком. Спочатку в келих потрібно насипати кубики льоду. І зверху на льод виливаю охолоджену каву 30 мл. Таку каву потрібно подавати світлом для перемішування та соломинкою. Cold brew готове до вживання. І другий спосіб – це подача кави з молоком. Спочатку в келих вливається кава охолоджена та охолоджене молоко. Таку каву вживають в спекотну пору року. Ще один із видів холодного кавового напою – це фрапе. Такий напій готується за допомогою шейкера або блендера. В чашу блендера спочатку закладаю 140 грам льоду. Це приблизно 11-10 кубиків. Потім вливаю 40 мл вершків, 40 мл молока, 20 грамів ванільного сиропу і останнє заварена охолоджена кава. Закриваємо блендер кришкою і взбиваємо декілька хвилин. Напій готовий і наливаємо в таку склянку. Фрапе подаємо з соломинкою. Фрапе однорідний та вершковий. Далі приготую айс-лате. Способи приготування такої кави можуть відрізнятися, але одним із найпопулярніших рецептів суміш холодного молока, сиропу і льоду, в яку додається еспресо. З розрахунку 15 грам кави на 130 мл води. Приступаю до приготування. Спочатку у френч-прес вливаю охолоджене молоко.
Мені потрібно буде інтенсивними рухами взбити його в піну. Молоко взбите та має стійку піну. В келих насипаю лід. На лід виливаю сироп. Вливаю охолоджене збите молоко. І останнім охолоджене еспресо. Айс-лате подається із свізлом для перемішування та соломинкою. Айс-лате готове, смачного! До вашої уваги пропоную ще приготувати каву з морозивом. Це кава глясе та афагато. Глясе і афагато дещо відрізняються в способі приготування. Для афагато використовується еспресо, яким заливають морозиво. Рецепт глясе не такий вибагливий щодо вибору кавової основи і порядку додавання інгредієнтів в напій. Спочатку приготую афагато. В підготовлений посуд потрібно набрати кульку морозива. На кульку з морозивом вливаю охолоджене еспресо. Афагато подаю з чайною ложкою. Напій більш схожий на вершковий десерт із смаком кави. А зараз приготую каву глясе. Для цього потрібно спочатку в келих вилити 130 мл охолодженого еспресо. Викладаю морозиво зверху на каву. Також така кава подається з чайною ложкою. Кава готова до вживання. Приготую каву по-турецьки. Кава по-турецьки – це не просто спосіб приготування, це ціла культура, яка була внесена до списку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО. Цей метод включає варіння помеленого кавового зерна з водою і цукром в спеціальному посуді, який називається турк. Хочете відчути смак східних традицій? Тоді приступаю до приготування кави по-турецьки. Спочатку в турку висипаю свіжозмелену каву вагою 50 грам. Цукор за смаком, воду кімнатної температури відміряла 200 мл.
Каву потрібно перемішати і тільки потім ставлю на плиту. Турка на плиті, і з цих пір я не відходжу від процесу магії приготування кави. Адже все, що мені потрібно, це дочекатися, поки кава підніметься і утворить густу пінку, і зняти з плити. Каву наливаю в посуд. Каву по-турецьки обов'язково подають із склянкою води. Пропоную ще один спосіб приготування заварної кави. Каву буду заварювати ось в такій гейзерній кавоварці. Саме вона дозволяє отримати каві насиченого смаку. Складається вона із трьох частин. Спочатку в нижню частину кавоварки вливаю воду. Воду слід заливати до рівня клапану. Також можна використовувати і гарячу воду, тоді час заварювання кави скоротиться. У фільтр корзину всипаю каву. Каву слід всипати доверху, але кава не притискується. Зглажую поверхню та вставляю в кавоварку. Кавоварку збираю, ставлю на слабкий нагрів. Кава повинна закипати при відкритій кришці. Кава починає підніматися у верхній відділ. Так проходить процес заварювання кави. Процес заварювання закінчився, кава готова до вживання. Каву, приготовлену в гейзерній кавоварці, буду використовувати для подальшого приготування такої кави, як по-ірландськи, по-віденськи та кави з лікером Бейліс. Почну з приготування кави по-ірландськи. Для її приготування потрібно буде сама заварена кава, віскі, сироп цукровий та вершки. Спочатку в келих відмірюю 40 мл віскі. Додаю до віскі сироп. Далі вливаю заварену каву.
І на завершення буду вливати вершки, але перед початком вливання їх потрібно взбити. Буду використовувати пристрій для взбивання. 50 грам вершків взбиваємо, але не до густої піни. За допомогою барної ложки вливаю взбиті вершки. При подачі можна оформити зернами кави. Ірландська кава – це ідеальний вибір для тих, хто любить запашний та п'янкий напій. Кава по-віденськи. Сама назва говорить про історію її походження. Для приготування саме цієї кави потрібно буде заварна кава, вершки та шоколад. Спочатку буду взбивати вершки до стійких піків. Вершки взбиті, кава заварена і починаю процес презентації. Спочатку в посуд вливаю порцію заварної кави. З кондитерського мішка випускаю кондитерські вершки. Це роблю по колу. Каву можна подавати з тертим шоколадом, цукровою пудрою або корицею. В зимовий час пропоную посипати каву корицею. Як відомо, кориця надає зігрівального ефекту, коли потрапляє в організм людини. Каву подаю з чайною ложкою. Кава з лікером Бейліс. Спочатку вливаю заварену каву. Відміряю 40 мл лікеру. Вливаю до кави. І зверху додаю шапку з збитих вершків. Посипаю вершки тертим шоколадом. Подається кава з чайною ложкою. Така кава має неймовірний вигляд, а лікер додає вершково-солодкий смак.
І наостанок хочу запропонувати ще один із способів приготування кави, де використовується кавомашина. Що для цього нам потрібно? Сама кавомашина, посуд для подачі та капсули з наповнювачем. Почну з приготування макіато. Для цього ми будемо використовувати дві капсули. Спочатку вставляємо ту капсулу, на якій написано лате. Для цього нам потрібно буде відкрити кавову машину, вставити капсулу, поставити посуд, вставляємо капсулу і виставляємо відповідний рівень на кавовій машині. Кавомашина готова до роботи. Винімаю використану капсулу та міняю на іншу, в якій знаходиться кава. Закриваю і, відповідно, виставляю рівень. Це другий рівень. Макіато готове. Макіато має декілька відтінків смаків, тому пропоную приготувати макіато із смаком карамелі. Для подачі використовуємо такий келих. Відкриваємо кавомашину, вставляємо капсулу. На капсулі вказаний рівень, який виставляємо на кавомашину. І включаємо кавомашину. Виймаю використану капсулу і вставляю капсулу з карамелью. Рівень 2. Включаю кавомашину. Макіато карамель готово. І ще один напій, який дуже полюбляють діти. Вставляю капсулу. На капсулі написано Несквік і виставляємо рівень на кавомашину. Приготування кави не потребує багато часу. Мабуть, тому багато людей у світі починають ранок саме з неї. Якою б ваша кава не була, зичу вам гарного настрою та позитиву.